Вас вітає група «Колосок». В чудовому казковому закладі дошкільної освіти «Веселинка» міста Запоріжжя в Хортицькому районі працює затишна група «Колосок». Теплу та світлу атмосферу для вихованців створюють креативні феї магії та терпіння, вихователі, а допомагає їм в цьому їх вірний помічник. Тут вихованці мають змогу втілювати свої творчі ідеї у життя. Разом відкривають світ, об'єднуються у радості. Через вивчення історії та культури підростаючому поколінню прищеплюється любов до своєї країни України. В групі «Колосок» зросло не одно покоління маленьких патріотів. Деякі з них вже захищають нашу країну. Запрошуємо вас і вашу малечу відвідати наш садок «Веселинка» та групу «Колосок». Приходьте, дізнайтеся про нас більше. Дякуємо за увагу!